Нагадайте, на чому ми зупинилися минулого разу в Зоряних варварах, коли жахливі істоти, відомі нам як безсмертні, приземлилися на примітивну планету, почалася кривава битва. Тим часом Кілгар та Кілгері і його напарник Хокстронг Лестронг готуються до турніру на Гладіус, щоб заробити достатньо багато лавандосів. Але, як завжди, все пішло не за планом.
Це відбувається раз за разом. Цього ніколи не змінити. Ядро корабля вже перезаряджене? Ще ні, лорде Макрос.
Лорде, наші датчики показують, що сигнал лиха покинув цю планету. Треба очікувати компанію.
Я їх чекаю.
І напевно це вже перемога. Його не здолати. Неймовірний кено.
Знаєш, тобі сподобається бути гладіатором, Хакстронг, чемпіоном серед цих пригублених та нікчемних мас, героєм для маленьких людей.
Ах, пане Кілгар, я хочу підвищення зарплати.
О, так. Ну, тоді натисни кнопку підвищення.
Кнопка підвищення.
Ну так, герої.
Я чув усе до маленьких людей, Кілгаре. Здається, в нас є нова місія. Це якийсь дуже примітивний і слабкий зашифрований сигнал. Це емуляція проксі-активатора для всіх наших алгоритмів з декодування, що вимагають патчу ресинхронізації на багатохвильових дешифраторах, які позиціонують. Але, здається, я майже розшифрував. Ха-ха!
Це наше прохання до усіх, хто чує нас. Це напад на мою рідну планету Пенгая, банду якихось чудовиськ. Вони вбивають усіх, хто їм протистоїть. Самі ми не впораємося. Нам потрібна допомога. Хто-небудь. Будь ласка. О!
Кілгар.
Яка нагорода?
Знаю, ти не погодишся.
Яка нагорода?
Але думаю, що нам варто.
Яка нагорода?
Ніякої нагороди, ми повинні допомогти їм безкоштовно.
Господи Боже, у космосі так гучно.
Різанина без нагороди? Ти що, божевільний?
Але ти любиш різанину. Ти казав, різанина — це вже нагорода.
Я казав нагорода, це сама по собі нагорода. А що як гладіаторський турнір закінчився, поки ми будемо когось рятувати задарма?
Як же герої, які рятують маленьких людей?
Та ми й будемо рятувати маленьких людей, але з грошима, маленькі гномики. Ми не допомагаємо безкоштовно. Врешті-решт, ми з тобою варвари.
Ми з тобою зоряні варвари. І так, тепер це назва нашої команди, яку ми щойно вигадали. Це не означає, що ми герої, але це не значить, що ми і погані хлопці.
Це означає, що інші хлопці повинні сказати так. Ні. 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 Ні.
Ні.
Так. Ні, стоп, тобто ні. Тож я відправляюся на турнір, і ніхто не переконає мене, що я поганий хлопець.
Ну, все, з мене годі. Ви, те, як ви двоє ставитесь до людей, це огидно. Ви можете висадити мене біля зоряної бухти після вашої місії. Ех, ви і справді погані хлопці.
Кілгар, тобі треба допомога. Але зараз мені потрібна твоя допомога, бо їм потрібні зоряні варвари. Не кожна місія повинна мати винагороду за вбивство.
Хоча б одну місію з нагородою або дві.
Відкрити зброярню. Одну або дві, ага. Скажу тобі ось що, Кілгар. Ми робимо це не заради слави. І повір, через це ми точно з тобою прославимося. Комп'ютер, зафіксувати курс на Пенгаю. 5 хвилин і готовий.
Звучить неймовірно, Хакстронг. Ну, все, досить, ми відправляємося на Гладіус. Комп'ютер, запустити процедуру зрада Хакстронга.
Процедуру видалено.
Але ким?
Хакстронгом.
Клята зрада! Тоді відправимо повідомлення на турнір. Якщо ми не можемо відправитися до них, то них можуть відправитися до ми. Гей, Пані та панове придурки, я Кілгар з Кілгерії. Я люблю вбивати. Але ще я люблю гроші. Мій колишній напарник хоче врятувати якихось тупорилих прибульців з якоїсь гомо-хіпі планети. Місія, за яку немає нагороди. Я скину вам свої координати, тож заберіть мене швидше від цього маленького поросятка. Я залишу його, навіть якщо він захоче сам рятувати цю планету. Навіть якщо це його вб'є.
Оце, блядь, дружбан так дружбан. Кому сподобалась серія, пишіть про це в коментарях, ставте лайкоси і головне, не обирайте нагороду замість дружби. Кілгар лох.